Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні, напевне, шосте березня, но я побачив у Фейсбуці, що Іван Пазюк, він іменинник. Я його хочу привітати з днем народження, побажати йому всього самого найкращого, здоров'я, щастя, благополуччя, миру. Е, Він цей мир е, і це щастя заслужив. Починаючи з Майдану, е, також Іван був в АТО. Він постійно лише воює, боронить нашу державу, Україну. Зараз під час війни він так само був в самих гарячих точках. Така бойова бригада, десята бригада. Ну що, тільки що я написав пісню без підготовки, я спробую її виконати. Тому що Іван Пазюк, коротше, боєць із Заставни, заставнівчанин, він заслужив на цю повагу і шану. Так, спробую я без підготовки заграти цю пісню, яку тільки що написав. Іван Пазюк боєць, святкує він свій день, і ми його вітаємо зі святом, щоб був здоровий він, скоріш вернувся в дім, щоб ми з ним обійнялися, мов з братом. Іване, друже, будь здоровим, нехай тобі щастить у всім, щоб ця війна у страшна скінчилась, щоб повернувся ти у дім. Бо ж наш Іван боєць з рашистом пішов геть, він у Бахмуті з ворогом змагався. Бо ж був він і в АТО, коли ж воно було, в бою ніколи він не поступався. Іване, друже, будь здоровим, нехай тобі щастить у всім, щоб ця війна страшна скінчилась, щоб повернувся ти у дім. Ну а коли ж війна закінчиться оця, то знову ти в Заставні запануєш. Бо ж будеш як газда, й твоя родина вся, і про війну оцю лиху забудеш. Іване, друже, будь здоровим, нехай тобі щастить у всім, щоб ця війна страшна скінчилась, щоб повернувся ти у дім. Іван Пазюк боєць, святкує він свій день, і ми його вітаємо зі святом, щоб був здоровий він, скоріш вернувся в дім, щоб ми з ним обійнялися, мов з братом. Іване, друже, будь здоровим, нехай тобі щастить у всім, щоб ця війна страшна скінчилась, щоб повернувся ти у дім.
Щоб ця війна страшна скінчилась, щоб повернувся ти у дім. Ну, це вже не перша пісня, яку я присвятив Івану. Треба Івану присвячувати побільше пісень. Ну, а наразі я, Іване, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього самого найкращого. Друже, е, тримайся там, бо я знаю, що ти задніх не пасеш, ти завжди на передовій. <coughs> Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!